Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 28 лютого, п'ятниця, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатів Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Дві основні теми, які зараз обговорюються, це результат візиту і вчорашньої зустрічі прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Там також мова йшла про Україну. І сьогоднішня зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Білому домі. У 13:00 там має бути спільна прес-конференція, вона так передбачена. Це буде у нас у Києві в 20:00, тобто 8 година вечора. Зустріч, по ідеї, вже там скоро отут має початись. І якщо вже не почалася, коли ви побачите цю програму, сподіваємося на позитивні результати цієї зустрічі. Отже, давайте подивимося, що про ці теми та інші повідомляли і як їх висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Хороші відносини, але неоднозначні сигнали щодо України. Висновки з поїздки Кіра Стармера до Вашингтону. Ну, загалом, на особистому фронті, пише Associated Press, він виявився надзвичайно успішним, цей візит. Лише час покаже, чи посилить це підтримку Києва з боку США, чи позбавить Велику Британію від мит. Ну, Трамп вже ніби заявив, що вони там будуть розробляти нову торговельну угоду, договір з Великою Британією, там ніби мита не мають бути. Ну, а загалом, як пише Associated Press, що настрій був у Овальному кабінеті хорошим, що невимушений Трамп був щедрим. Він назвав британського лідера особливою людиною і сказав, що вони дуже добре ладнають. Пізніше на прес-конференції британський лідер поклався на чарівність, похваляючи Трампа за повернення бюста Вінстона Черчилля, виданого під час адміністрації Обами та Байдена. Ну і, зокрема, пишуть, що місяці роботи пішли на підготовку Стармера до цієї вирішальної зустрічі, а британські чиновники розробляли стратегію, як знайти правильний баланс між дружбою, лестощами та відвертістю. І пише Associated Press, що Стармер добре йшов по лінії, здебільшого дотримуючись акцентування позитиву, час від часу відступаючи. Він подякував президенту за створення моменту чудової можливості для призупинення війни. Ну, хвалив його, що він супер-пупер цей. Бо Трамп сказав, що він зробив можливим історичну мирну угоду, хоча він попередив, що мир не може бути винагородою для агресора, відштовхуючись від небажання Трампа визнавати Росію агресором і те, що вона відповідальна за цю війну. Британська преса продемонструвала рідкісну єдність, оголосивши поїздку успішною. Чарівник Стармер здобув дипломатичну перемогу в Білому домі. Отак от пишуть про нього. Ну, також тут Associated Press пише, що Трамп сказав, що дуже поважає президента Володимира Зеленського, демократично обраного лідера, якого він нещодавно назвав диктатором. The Washington Post. Трамп зустрінеться з Зеленським, коли він прагне припинити війну між Росією та Україною. Ну і, зокрема, там, що буде ця угода про корисні копалини, пише Washington Post, що на 13:00 запланована спільна прес-конференція двох президентів за східним часом після зустрічі в Овальному кабінеті. Ну, вона в 11:00 має розпочатися, тобто це виходить 2 години від 20:00, тобто о 6, я так розумію, за Києвом. І хотілося, щоб також потім преса писала про Володимира Зеленського як про Кіра Стармера, що він чарівник Зеленський, що він зміг укласти таку угоду, яка відповідає національним інтересам України. Хоча питання гарантій, безумовно, в цій угоді поки що ми чули, що не передбачаються. Велика Британія, The Guardian. Європейський фокус для Лондона. Переговори Європейського Союзу про підтримку України, гарантії безпеки. Про це сказав Макрон. Він сказав про майбутній європейський оборонний саміт, який буде у Лондоні, так, цю неділю 2 березня, і потім про саміт Європейської ради, це на початку березня. Там питання саме підтримки України. Він сказав, що ці дві зустрічі стосуватимуться того, як Європа може найкращим чином підтримати Україну, щоб вона могла продовжувати захищати себе, якщо це необхідно, пише британська газета The Guardian. Ну і також наголошує, що Макрон додав, що якщо мирна угода буде досягнута і лише за схвалення українців, тоді Європі все одно доведеться надати конкретні гарантії тривалої безпеки. Ну і пише про те, що Франція разом із Великою Британією, Макрон і Стармер, вони якраз ці питання вирішують, надсилання європейських миротворців, хоча, я думаю, насправді їх будуть називати трохи по-іншому, хоча загалом ніби це миротворці, але вони мають там виконувати, на мою думку, трохи інші, більш такі розширені функції. Їх має там бути набагато більше. The Telegraph британський. Сі Цзіньпін вітає позитивні зусилля Путіна припинити війну в Україні. Про це він сказав сьогодні у п'ятницю. Він зустрічався з Сергієм Шойгу, там, що дружба між Китаєм і Росією, що це там дуже-дуже є добре і так далі. Багато чого хорошого Сі Цзіньпін знов заявив. Ну, там була інформація про те, що таке швидке зближення Трампа з Путіним, мається на увазі Росії з Сполучених Штатів Америки, що ніби могло викликати занепокоєння. У Китаї навіть говорили, що ніби Трамп хоче зробити навпаки, як зробив свій час Ніксон, коли почав налагоджувати колишній так, от, президент Сполучених Штатів Америки, налагоджувати стосунки між Китаєм для того, щоб от якось так от відірвати Китай від Радянського Союзу. Зараз ніби так деякі експерти говорили, що Трамп ніби хоче покращити стосунки з Росією, щоб відірвати їх від Китаю. Ну, бачимо, що поки що нічого з того не вдається. І, можливо, і не вдасться. Французька газета «Ле Монд». Що варто знати про майбутню зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського? Вона також пише, що в п'ятницю сьогодні відбудеться зустріч, що після інаугурації 47-го президента США Вашингтон пішов на зближення з Москвою, порушивши політику підтримки Києва. Зустріч має розпочатися близько 11:00, це 5 вечора в Парижі, так, це 18:00 у нас, і потім буде прес-конференція в 19:00 за паризьким часом, пише французька «Ле Монд». Ну і також згадує, що в четвер вже тон Трампа по відношенню до Зеленського був такий, ну, як вони пишуть, він применшив свої коментарі, він тоді, коли назвав Зеленського диктатором без виборів. Ну і текст також пише, що текст цієї угоди, ну, з яким ми познайомилися публічно, не передбачає жодних прямих гарантій безпеки для України. Дональд Трамп заявив у четвер, що угода функціонуватиме як свого роду така страховка. Він там говорив, що будуть американські компанії, будуть робітники, це така от ніби страховка. Ну, хочу наголосити, що це є рамкова угода, і потім будуть прийматися ще відповідні там документи, це будуть договори, можливо, контракти. Побачимо, що буде в цих контрактах. Хоча, безумовно, рамкова угода дає який певний напрямок, адже все-таки, ну, ситуація має для нас є зараз не дуже сприятливою, мають бути позитивні сигнали для України. Німеччина Тагесшпігель. Трамп знову наголошує на меті повернення території України. Ну, Тагесшпігель пише про те, що Трамп там заявляв, що треба якнайбільше повернути територію України, яка захоплена зараз Росією. Хоча, як пише Тагесшпігель, це такий туманний прогноз успіху цієї справи. Вже в середу Трамп наголошував на прагненні територіального повернення до складу України. По-перше, потрібні переговори про хорошу угоду, метою якої є, щоб Україна отримала назад якомога більше землі, сказав він після першого засідання свого кабінету. Ну, це дійсно було 26 лютого, було перше засідання кабінету Дональда Трампа. Ну і також Тагесшпігель зазначає, що однак Росія вже виключила можливість переговорів щодо статусу там окупованих Луганська, Донецька, ну вони собі ще приписали, включили до складу Російської Федерації Запорізьку, Херсонську області, ну, безумовно, також і Крим. І що про це от заявив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. І Іспанія, іспанська «Ель Мундо». У неділю Стармер домагатиметься переговорної спроможності України в Лондоні. Ну, мова йде про те, що Відбудеться цей саміт, і Ель Мундо пише, що Стармер збере лідерів 14 європейських країн, а також високопосадовців Європейського Союзу і НАТО на неформальний саміт у Лондоні. Ну, зокрема, сьогодні в п'ятницю в офісі прем'єр-міністра на Даунінг-стріт повідомили, що на зустріч запрошені лідери України, Іспанії, Франції, Італії, Данії, Нідерландів, Норвегії, Туреччини, Фінляндії, Швеції, Чехії, Польщі, Німеччини та Румунії. Також візьмуть участь президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніо Кошта та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, також будуть враховані і результати сьогоднішньої зустрічі Зеленського і Трампа. І Італія, Італійська Республіка, Берлін. Перш ніж говорити про війська, потрібно вирішити конфлікт. Ну, логічно. Про це заявив речник канцлера Німеччини Олафа Шольца Штефен Хебештрайт. Розміщення військ буде четвертим або п'ятим кроком після того, як ми розпочнемо перший, пояснив він. Зараз набагато важливіший перший крок. Те, що є переговори, в яких має брати участь і Україна. Ну, це логічно, але спочатку, безумовно, які ж будуть умови для початку цих перемовин. Хоча питання розміщення військових з європейських країн також, на мою думку, хоч і стоїть не першим, але варто вже обговорити, щоб можна було потім швидко розгорнути. Але поки що, на мою думку, поки Путін і його армія просувається і хоч і повільно, але захоплює українську територію, ну, він буде затягувати можливість і початку переговорів. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!